Війна в Україні змусила обмежити доступ до інформаційних ресурсів державних органів. Тому надання значної частини адміністративних послуг від 24 лютого було призупинено. Поступово доступи до певних реєстрів почали відкривати. І наразі у Прилуцькому ЦНАПі вже доступна і адмінпослуга із реєстрації місця проживання громадян, повідомляє його керівниця Світлана Дурдас.
Нарешті у нас гарна новина в Центрі надання адміністративних послуг. У нас запрацював реєстр територіальної громади. Це реєстр, який безпосередньо здійснює реєстрацію місця проживання, здійснює зняття з реєстрації місця проживання, надає відповідні витяги про реєстрацію місця проживання і інші різноманітні довідки та інформацію. Хочу нагадати, що реєстрацію місця проживання ми здійснюємо тільки для прилучан. Наш реєстр налаштований так, що реєстрацію здійснюємо тільки в межах нашої територіальної громади, але витяги про реєстрацію місця проживання можемо надавати будь-якій людині, будь-якому громадянину, який зареєстрований в межах України.
Послуга з реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання для клієнтів Прилуцького ЦНАПу була недоступною майже 8 місяців. Тому наразі для адміністраторів накопичилось чимало роботи.
Було виписано майже 500 людей, які померли за цей період. Ми теж цю інформацію обробляємо, щоб була актуальна інформація, містилася в РТГ. Так само ми обробляли інформацію щодо нарахування субсидій і пільг щодо наших прилучан, які користуються цими пільгами. Було більше ніж 5 тисяч запитів з управління соціального захисту населення.
Аби зараз надавати послугу з реєстрації місця проживання, адміністраторам Прилуцького ЦНАПу довелося пройти навчання, говорить Світлана Дурдас.
Тому що змінилося законодавство якраз перед початком агресії військової. Це було 7 лютого у нас нова постанова щодо реєстрації і декларування місця проживання, тому що нагадаю ще раз, що декларування місця проживання – це реєстрація місця проживання онлайн. Можна замовити цю послугу через Дію. Це теж Мінцифра розробила ну, таку змогу людям для зручності громадян.
Наразі у Прилуцькому центрі надання адміністративних послуг черг із бажаючих зареєструвати або змінити місце проживання немає. Ажіотаж був у перші 2 дні, зазначають його працівники.